Дінанаки, Розумняки.
Що таке тінь?
Фух, оце так ми нагулялися.
Так, час їсти кашку.
Мамо, а що це таке?
О, цікаве питання, Камі. Це твоя тінь. Але знаєш що? Давай Рора нам допоможе розібратися у цьому питанні.
Хтось питав про тінь? Обожнюю такі питання. Ходімо зі мною, я покажу. Коли на тебе світить сонечко, світло не може пройти крізь твоє тіло. І тоді з'являється тінь, темна пляма на землі, яка має таку ж форму, як і ти. О, бачиш, твоя тінь танцює. Тінь – це така темна копія мене? Саме так, але вона дуже слухняна, завжди поруч.
Дякуємо, Рора. Тепер все зрозуміло.
Я чекаю на нові запитання.
Підписуйтесь на канал.